Вітаю вас, мої любі малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Хоч дитина я мала, але знаю вже права». Дітки, давайте разом з вами гарно налаштуємось на заняття та виконаємо психогімнастику, яка називається «Дружні діти». Долоньки маленькі плескають легенько, пальчики з'єднали, в танку закружляли. Посварились, розійшлись, помирились, обнялись. Дітки, коли я сьогодні йшла на роботу, погляньте, що я знайшла. Так, це квітка. Подивіться на неї, яка вона красива. Але ця квітка не звичайна, а чарівна. А знаєте чому, малята? Тому що це квітка наших прав. Поговоримо з вами про квітку моїх прав. Кожна людина та кожна дитина має свої права. Послухайте, дітки, які є права у вас. Кожна дитина має право на захист. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Кожна дитина має право на відпочинок. Кожна дитина має право на навчання. Кожна дитина має право на сім'ю. Кожна дитина має право на інформацію. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Ці права, дітки, ви маєте знати. Що, малята, трішки втомилися? Пропоную нам з вами разом відпочити та виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Встало вранці ясне сонце». Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачте, як повеселіли. Стало сонце танцювати, нас до танцю закликати. Нумо разом, нумо всі, потанцюєм по росі. Малята, пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Які права порушені?». Дітки, чи добре ви знаєте казки? Зараз перевіримо.
Що це за казка, діти? Так, це казочка про Червону шапочку. Скажіть мені, будь ласка, в цій казці які права порушені? Так, малята, право на життя та житло. А це що за казочка? Так, це казка про Попелюшку. Які права порушені в цій казці? Так, право на любов, турботу та сім'ю. А це що за казочка? Так, Білосніжка та семеро гномів. Яке право тут порушене? Вірно, право на життя. А цю казочку ви добре знаєте. Це казочка про лисичку та журавля. Хто знає, яке право тут порушено? Так, право на харчування. Що ж, малята, кожна дитина та кожна людина має свої права, і ніхто не має права їх порушувати. Дякую вам, до зустрічі!